Новий захист над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Захисну конструкцію, яка називається «Арка», почали встановлювати сьогодні. Як це відбувається, просто зараз ви можете побачити на своїх екранах. Установлення в режимі онлайн транслюють на сайті ЧАЕС. Арку насувають зі швидкістю 10 метрів на годину, просто на старий саркофаг. Його встановили над енергоблоком одразу після аварії у 1986-му.
Первый подъем осуществляется с помощью монтажных башен, которые позволяют поднимать грузы весом
Нова арка завбільшки як два футбольних поля, заввишки немов 35-поверховий будинок. Конструкція має витримати землетруси і навіть смерчі.
105 метров в высоту, 150 метров в длину и 257 метров в ширину.
Передбачають, що наступним етапом розберуть старий саркофаг, а відтак знищать понад 1000 тонн ядерного палива. Остаточно герметизувати станцію планують до кінця наступного року. Основні донори проекту – Євросоюз та США.
Разработанная и сооруженная конструкция.
Вони дали на це майже 1,5 мільярда доларів. Аварію на четвертому енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, яка сталася 26 квітня 1986 року, називають найбільшою в історії атомної енергетики.